Кілька годин у холодній воді вночі сам посеред Дніпра провів дев'ятирічний хлопчик. Дитина трималася за перевернутий човен і вже з останніх сил кликала на допомогу. Врятували юнака прикордонники Чернігівського загону.
Знайдено човен спочатку, і біля човна знаходився е, мальчик дев'яти років. Швидка допомога, яка прибула до місця, е, констатувала, що у хлопця було сильне переохолодження тіла, і якщо долі секунди, також хлопця б вже не було в живих.
З'ясувалося, хлопчик разом з татом виїхав на риболовлю біля села Дніпровське. Близько опівночі уже нетверезий батько телефонував на прикордонний пост, повідомив, що заблукав, і питав, як повернутися. Потім зв'язок перервався. Знайшли моторний човен до гори дригом тільки о другій ночі. Дитину швидка відвезла до лікарні. Стан здоров'я у врятованого задовільний. А от зниклого батька і досі розшукують надзвичайники.